Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в передмісті регіонального центру, який називається Анкона, регіон Марке. І це невеличкий населений пункт, невеличке містечко, я б сказала, яке зветься Фальконара Маріттіма. Мені подобається ЖД вокзал в цьому містечку. Сам білий, в білих тонах, з такою ліпниною. Я в своїх відео показувала, якось от буквально кілька днів назад записувала відео, показувала ЖД вокзал міста Анкона, він квадратний. А тут от така архітектура для невеличкого містечка. Я якось питала свого знайомого італійця, кажу, а що є в Фальконарі? А він мені каже, нічого. Ну, як нічого? Це містечко знаходиться на узбережжі Адріатичного моря. Вже є море. Це вже багато що є, скажімо так. Я як риба по гороскопу, і моя стихія вода, для мене от важливо. Я себе краще відчуваю, якщо я знаходжуся десь біля якихось водойм, біля моря, чи океану, чи озера, чи річки. Ой, ну басейн я не дуже люблю. Ви знаєте, басейн це як для риби, це як, знаєте, <clears throat> скажіть мені, як в цьому акваріуму невеличкому. Да? Мене от не переношу ця хлорована вода. Так, я не бачила це місто в новорічних прикрасах. Вау, друзі, яка краса! Вау! Боже, яка краса, друзі, молодці. Дивіться. Різдвяна зірка, жива музика. Гарно, друзі. Для мене приємний сюрприз. Це головна площа цього містечка і це от міська рада. Зараз годинник показує, знаю, чи ви зможете побачити в темноті, 6 годин вечора без кількох хвилин. Підійду ближче до ялинки. Бачите, і дзвіниця вже звітує. 6 годин вечора. Тут різдвяний вертеп. В темноті, на жаль, не підсвітлено. Марія, новонароджений Ісус, фігурки святих і тварини гарні. Тільки шкода, що немає підсвітлення, друзі.
Ялинка жива, друзі, ялинка висока, ялинка висока, десь метрів 15, певно, буде. Але ви знаєте, от тільки освітленням вона прикрашена, немає от новорічних шарів, немає ніяких інших прикрас. Але є ялинка пишна, жива, гарна. Бачите, ялинки всі живі тут, немає зрізаних ялинок. От ви бачите, от в такій великій, <clears throat> я навіть не знаю, як це цей квадрат із бетону, да? Десь ширина цього квадрату, напевно, не менше 1 метра, а то й більше, да? Посаджена ця ялинка. А потім вона висадиться знов в відкритий ґрунт. І на той рік знов її, напевно, поставлять на цю площу. Гарна задумка, бачите, ці ялинки не одноразові. Шкода, що в нас не продають ялинки от з коріння. Вони і стояли б довше в хаті, не опадали так швидко. Бачите, поліція охороняє. Міська рада, тут є бібліотека. Закриті, свята. Сьогодні 1 січня. Друзі, що вам хочу сказати за цей ЖД вокзал. Тільки що кілька хвилин назад вийшла з потяга. Ви знаєте, я зробила висновок, що мені не можна їздити потягами, бо в мене серце стане на цих станціях ЖД. Боже мій милий, це якийсь ужас. Я постійно не знаю, як пояснити. От сьогодні, да? Поїзд мав відправитися в 5:45 вечора. Я шукаю платформу. Сьома платформа — це десь там в хвості. Треба перейти через підземний перехід. Трохи я заблудила, не туди пішла. До відправлення поїзда залишалося кілька хвилин. І тут я чую, повідомляють, що поїзд відправляється. Ви знаєте, вже лечу на всіх парах до цього поїзда. Встигла, сіла. До відправлення залишилося кілька хвилин. Я не знаю, для чого поїзд відправляється, об'явили. Для чого? На 3 хвилини раніше об'являти. І це вже не перший раз. Крім того, от в мене був кілька років назад такий випадок. Мені треба було пересісти з одного потяга на інший в Мілані. В Мілані на центральному ЖД вокзалі. Да? І дивишся на табло, чекаєш, коли ж там тобі об'являть уже, на якій платформі Буде цей потяг. Стою з чемоданами, переїжджала з одного регіону в другий. В руках два чемодани. Чемодан один дуже важкий. Там, певно, було, ну, не менше, певно, ну, 40 кілограм цих. Чемодан, правда, на коліщатах, да? Китайське виробництво, боже ж ти мій. І буквально за кілька хвилин до відправлення показують на табло вже цю платформу. І на ЖД вокзал, уявіть, там не 5, не 10, там кілька десятків цих платформ. І мені показують на табло, що ця платформа в самому кінці ЖД вокзалу, якийсь там номер 22 чи 23. Мало того, що там не то, що по прямій, там ще як буквою Г треба пройти. І це за кілька хвилин до відправлення, розумієте? І що я роблю? Я лечу на всіх парах до цієї платформи, да? З цими чемоданами. Цей чемодан китайський. Якось я неправильно його повернула. Людей толпи, всі кудись спішать, всі кудись біжать. І я з цими чемоданами. Цей чемодан падає, ручка щось там вдребезги. Я вже цей чемодан не знаю, як його волокти. Ну, коротше, я встигла на цей поїзд. Ну, що мені це коштувало? З мене серце вилітало з грудей. Розумієте? І це не перший раз. Я жінка 55 років. І мені отакі стресові ситуації. Боже ж мій милий. Так і серце там і стане. Так що кажу, мені треба задуматись, чи варто мені подорожувати потягом, чи варто мені взагалі користуватися потягом, можливо, перейти на якийсь більш-менш спокійний транспорт. Це якийсь ужас. Це якийсь ужас. Крім того, я вже розказувала у своєму відеоканалі, як у Болонії я прогавила потяг. Я так і назвала це відео «Прогавила потяг». Ну, факт того, що треба було теж пересісти з одного потяга на другий потяг в Болонії. Ну і вийшла я, в мене було достатньо часу, 20 хвилин. Вийшла я з поїзда і дивлюся, зовсім поряд стоїть, значить, знаходиться ця платформа, на яку мені треба сісти. Ну, я не звернула увагу, що мені треба пересісти не на платформу, там, наприклад, 3. А платформу треба пересісти 3 Овест. Овест означає сторону світу. Я стою біля цієї платформи, дивлюся, якось ні потяга, скоро він має відправлятися через хвилин 15. Потяга немає, і людей немає, і я стою як сирота. Тут через кілька хвилин приходять пара італійців і питають мене, тут має бути потяг. Я так з плечима знизила, кажу, я теж чекаю, може, тут. Стоїмо ми. Приходить ще одна пара італійців, і це ми стоїмо вже Чекаємо. Тут вже повідомляють, що потяг відправляється. Ми так ще переглянулися, посміялися, де ж він відправляється, як він ще не прийшов. І потім до нас доходить, до когось із нас дійшло, що ми не на тій платформі. В чому проблема? Платформа, да, платформа там 2, на якій я, да, стояла, і стояли ці італійці. Але платформа Овест. Треба було на іншій платформі стояти, в іншому кутку. Розумієте? Така путанина. Є платформи просто номер 2, є платформи 2 Овест. Ой. І кожен день багато людей путаються з цими платформами Овест. Через те, що така нумерація. Я не знаю, чому така нумерація. Якщо італійці навіть запізнюються на потяг, да, прогавлюють потяг, не можуть зорієнтуватися, то що вже казати іноземцям, розумієте? Що вже казати іноземцям? Ну, мені подобається, як сказав колись Андрій Данилко, що в Європі бардак європейського масштабу. І щось в цьому є, друзі. Коли я їхала в Італію, я спочатку думала, їхала в європейську країну, їду в європейську країну, цивілізована країна, закони європейські, бла-бла-бла. Коли приїжджаєш, бачиш дійсно бардак європейського масштабу. Добре, друзі, всім добра. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім тихої ночі, всім добра.